Добрий день, шановні колеги! Рада вас вітати на платформі LibraMed. Ми з вами будемо розглядати вогнищеві утворення печінки у дітей. Будемо розглядати вам, з вами клінічні випадки, теоретичні основи. Якщо ви думали, що діти нічим не відрізняються від дорослих і в них ті самі вогнищеві ураження, то ви не зовсім праві, тому що у дітей в злоякісних утвореннях свої особливості. Ще розглянемо з вами жирову хворобу у дітей, особливості перебігу, варіанти, які можливі саме у дітей, сучасні методи діагностики, які ми можемо залучати в ультразвуковій діагностиці, а також цироз печінки у дітей, різні форми фіброзу. вісімнадцятого липня о вісімнадцятій годині буду рада вас вітати на своїй лекції.